Сьогодні прям ідеально почався день. Я прокинувся, звісно, не так, як хотів, все одно прокинувся, почав читати стоїцизм, обмірковувати ідеї з нього, потім взявся за англійську, спортик, потім читав чалдіні. На чалдіні, до речі, згадав, що коли ми їздили в похід, коли ми були в потязі, я використовував це правило, я його використовував з темної сторони. <laughs> Ну, тобто я домовлявся за допомогою нього того, щоб мені дозволили палити в тамбурі. Ну, неправильний вчинок був, неправильно використовувати знання в цю сторону. Потім виконав habit, який у мене пов'язаний з роботою. Тобто я виконую всі робочі тасочки впродовж 30 хвилин. Прикольно, розписав ще додаткові тасочки і розумію, що в цьому і полягає, блін, твій рух. Тобто я вчора, коли відпочивав, я максимально відпочивав. Тобто я робив все, що було в моєму дозвіллі. <laughs> Ну, а це загалом було нічого не робити. Сидіти, почитувати, потім ютубчик дивитися, потім поспати. І, блін, і ти і не відпочив, і нічого і не зробив. А сьогодні я прям викупив той момент, що коли я повиконував завдання, наскільки прикольних нових з'явилось завдань, наскільки це тебе, ну, товкнуло так вперед. Не знаю, як передати саме емоційно, але ти відчуваєш, наче зріст. Ти виконав ці завдання, вони породили ще інші, і це ускладнює тебе. Ух. <laughs> Ну, принаймні в мене так коїться. Що зараз погуляти по Подолу? Думаю собі зробити це як звичку. І ще думаю з цим часом, як поступати. Думаю, блок часу, який у мене є на прогулянки, ще й додавати туди просто зустрічі з людьми, попити каву, все інше. І я вже розумію, що так я собі влаштовую свій день. Ну, тобто, як я і хотів, збалансовую його. Спочатку у мене все йде за morning routine, тобто вся рутина пов'язана з ранком. Це виконання своїх хебітів, виконання своїх хебітів, все. От і це єдине, що потрібно зранку зробити, це почитати книги, позайматися спортиком, англійську зробити. Потім робота, або якщо це вихідний, вільний час. <laughs> І потім вже можна додавати туди зустрічі, прогулки. Ну, щось по типу такого. Вже простіше. Вже якась схема складається. Сьогодні ходжу, гуляю, кручу самокруточки. <laughs> Вже навчився. Блін, дякую чувакам, які організували Royal Club, Rolling Club, Royal Club. Навчили робити самокрутки, вони ще збирали на допомогу Збройним силам України. Ну, вони збирали на підрозділ, в якому воюють їх друзі, тому, ну, блін, це кльово. А я зараз хожу і міркую на рахунок того, що далі. Я розумію, що я своїми діями дійшов до того, що планую свій графік. Я, в принципі, непогано заробляю. Якось живу в Києві, їжджу в Карпати відпочити, кушаю в ресторанах.
І що далі просто? Нарощувати, купити машину, орендувати ще краще квартиру, мати більше клієнтів. Була мета побудувати прикольний бізнес. Вона і зараз є. Але, блін, це дуже складно, але потрібно себе змусити зараз лягти спати. Завтра складний день, і я для того, щоб встигнути все зробити, прорахував, що мені потрібно встати у 6 ранку. Блін, і це, коротше, це дуже складно. Тому що, всім на добраніч.